Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. А, кажуть, що Єрмаку натякнули, що все вкрадено, потрібно повернути. А дехто каже, що це натякнули Зеленському. Давайте подивимося, кому натякнули і чи взагалі. Спочатку дивимося взагалі. Гаразд. Дивимося, чи натякнули, чи не натякнули повернути все вкрадене. Ну, тут виглядає так. Виглядає так, інакше, бачите, обрив для вас. Угу. Тут попросили, скажімо так. Тут культурно попросили. От, вкрадене повернути. Угу. Зараз будемо дивитися. Розділимо одразу. Єрмаку чи Зеленському? Кому натякнули? Що тут у нас виходить? Печалечка. Дивимося. То Єрмаку чи Зеленському? Ну, Єрмаку сказали, а Зеленському пере... А з Зеленським, ви бачите, він зайнятий чимось іншим. Він зараз спостерігає. Тут Єрмаку. Тут Єрмаку. А що йому пообіцяли? Тут щось йому пообіцяли. А, якусь безпеку. Якусь безпеку. То не Зеленському, а Єрмаку. Все я зрозуміла. Ось, інакше сядеш. Тепер дивіться, зараз ми подивимося. То, може, сядуть, якщо... Зараз ми подивимося. Чи будуть повертати Єрмак чи Зеленський, тут немає вже значення, кому натякнули, чи будуть вони повертати вкрадене? Чи збираються? Ну, тут карта вже каже ні, скоріше за все. М-м. Зеленський вийшов. Ну, дивіться. Тут нестача коштів, нестача грошей. Тут маленька частина. Тобто карти показують, що скоріше за все, і ця перша карта вже говорить, повертати не будуть. Ну, то яка буде, яке буде покарання, якщо повертати не будуть?
Ну, я і покарання, відверто кажу вам, не бачу. Не бачу покарання. Тут щось. Невже? Я не бачу покарання. Я не бачу покарання з них. Ви знаєте, що я тут бачу? Тут, скоріше за все, знаєте, що карти, карти не, бач, не показують покарання, не показують, що їх засадять або ще щось. Тут знаєте, що карти можуть показати? Вони їх лишуть. В мене йде отаке гол как сокол. Отут настільки до копійчини з них можуть зняти, що вони лишаться потім, ну, скажімо так. Тут, в принципі, наскільки я розумію, з них стягнуть. Вони не будуть повертати, з них просто стягнуть. Знаєте, як заморозять їхні рахунки. А тут, бачите, дев'яносто відсотків ось тут і до десятки. Тут, можливо, трошки щось буде не вистачати. Якось так. Тут просто з них знімуть. А, знаєте, це може бути заморозка їхніх активів, їхніх якихось рахунків, кешбеків, не знаю, як це називається, як це називається ще, як воно через інтернет є ось ці, ця не валюта, а криптовалюта, ось. Розумієте, це якось, якось, я так розумію, що з них просто стягнуть. Вони просто не будуть, от, от, от тут взагалі дослівно карти показують, з таких статків великих, отут, знаєте, медійно, до речі, це відбудеться медійно. Гол как сокол. І це ще буде за щастя їм, мої дорогенькі. Оця карта каже, це ще за щастя їм буде. Тому що може бути і гірше. Може бути і гірше. Ось якось так. А що може бути гірше? Зараз ми подивимося. Що може бути гірше? От бачите, натяк вже. Двічка мечів. Може бути що завгодно. Що завгодно. Що завгодно може бути. Ось. По цій карті може бути що завгодно. Карти не хочуть показувати, щоб вас, можливо, не лякати. Але гол как сокол. Гол как сокол. Оце точно виходить. Гаразд, мої дорогенькі. До речі, дуже цікавий розклад вийшов, що мене дійсно зацікавило. Ось. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам дня!